У цій країні немає аеропорту, немає власної валюти, немає навіть своєї мови. Але це найбагатша країна Європи. Це дуже маленька країна з населенням менше сорока тисяч осіб. Але рівень життя тут у кілька разів вищий, ніж навіть у США. Місцеві жителі не працюють, щоб вижити. Вони просто займаються тим, що їм подобається. А все тому, що в країні дуже низькі податки, немає зовнішнього боргу, а економіка влаштована так, що гроші самі надходять у країну. Князь цієї країни багатше за короля Великобританії, але ніхто не хизується своїм статком. Тут не прийнято показувати свій статус. І якщо ти прийдеш сюди на дорогій машині і спробуєш виглядати найбагатшим, на тебе будуть дивитись як на дурня. Злочинність тут майже відсутня. Поліції на всю країну менше ста осіб, а в'язнів у тюрмі всього сім людей. І навіть вони отримують їжу з ресторанів. Тут настільки спокійно, що навіть безхатьки живуть краще, ніж середньостатистичний американець. Їх настільки мало, що держава просто виділяє їм гроші, допомагаючи повернутись до нормального життя. А назва цієї країни Ліхтенштейн, місце, де у всіх є гроші, але ніхто ними не хизується. На сьогодні все, але завтра буде ще крутіша історія. Підпишись.